Всім привіт! Сьогодні хочу з вами поспілкуватися на тему закрита травма грудної клітки та основні помилки, які допускають пацієнти, і сказати, як правильно себе поводитися. Ну, по-перше, це зверніться до лікаря, якщо ви отримали травму грудної клітки. По-друге, це повинна бути якісна знеболююча терапія. По-третє, ніколи не бінтуйте грудну клітку. Цього робити не потрібно. Четверте, це дуже важлива дихальна гімнастика. Ну і п'ята, а вже ж, це реабілітація після травми. Ну, як ви бачите, пацієнт в мене вже трішечки розвалюється, в нього є травма грудної клітини, в нього розійшлися ребра, але хочу вам показати. Тому, коли ви бінтуєте грудну клітку, ви обмежуєте рух всієї грудної клітини, а тому ваші легені не можуть повноцінно дихати та рухатись. Це може привести до застійної пневмонії або плевриту. І, як завжди, контакти в описі під цим відео. Читайте!